Підприємець – це, крім того, що ця людина забезпечує себе, свою родину достойним життям, він забезпечує роботою дуже часто і інших людей. Тому, скажімо так, пріоритетом для нас буде сприяння створенню нових робочих місць на наступний рік, не тільки в сфері малого і середнього підприємництва, а й великого також.
Ми дуже часто дивимося на Захід і кажемо, як там дуже добре. Але ми розуміємо, треба розуміти одне, що це дуже добре, воно не прийшло саме. Підприємці навчилися об'єднуватись в асоціації, в спілки, в клуби, зробили так, щоб їх голос було чути. І ця задача – це те, що чекає нас попереду.
Якщо ми хочемо втримати країну, якщо ми мріємо про те, щоб Україна відбулася не як сировинний придаток, не як постачальник якісного трудового ресурсу в сусідній країни, та й не тільки в сусідній, нам потрібно кардинально переглянути і змінити той тренд, який сьогодні є.